Подивимося з вами зараз прикольчики. Ось я їду на роботу. Все наче добре, день сонячний. Якийсь дядько на велосипеді проїжджає праворуч. Все йде наче як потрібно. Ось ми під'їжджаємо до світлофору. На ньому зараз всі зупиняються, але загорається зелене світло, і всі поїхали, і я теж. Коли я під'їжджаю, воно починає мигати, я, звісно, зупиняюся. Стою собі спокійно, але тут мимо мене праворуч з'являється Зорро, який попер, навіть лице не змінилося. Бачите, на червоний поперек дороги, спокійно, абсолютно впевнено в собі. Молодець. Тут навіть додати нічого. А ось така ситуація. Червоний їхав, їхав і поїхав. Думаю, та для чого ж мені когось пропускати чи ще щось? Як я можу поїхати так на червоний? Це ж так просто, без проблем. Я почекав, їду за ним по правилам, наздоганяю його. Хочу подивитися, що ж це за людина така. Ось я його доганяю. Їде, він починає зупинятися. Просто зупинятися. Я йому моргаю фарами, і він згадав, що потрібно поворот ввімкнути і повернути. Ну так собі, нічого, нормально. А ось це взагалі цікава історія. Їдемо по вулиці, де каналізаційні люки закриті всі покришками, а тут навіть ось пам'ятник стоїть. Рогач, обмотаний одіялом, це водоканал поставив, бачите, щоб бачили всі. Тротуара немає. Зараз ось жіночка з дитиною ховається попід заборами, щоб не задавили і не збили. Ось бачите, ось вона, бідолага. Це такі у нас дороги, такі у нас тротуари. А оце історія проста.
Повертаю, поперек дороги мені вискочить цікава автівка, яка не показує ні поворотів, нічого, їде, уповільнюється, натискає він на гальма, одна тільки лампочка загорається в нього, повороти не працюють, євробляха, все, поїхав. Отакі їздять, це опасні люди. Будьте обережні на дорозі з такими. Чи в нього документи є? А ось історія проста. Перехрестя з зустрічним рухом, і хтось вирішив, що потрібно на ньому об'їхати. Об'їхати, а там далі зустрічна, і він тікає сюди. Я його, звісно, впускаю. І ніякої, бачите, подяки нічого немає. Людина абсолютно впевнена, що вона робить вірно і робить це свідомо. От чому справа. І таких на дорозі дуже багато. Але це тільки маленьке відео, яке я зняв. Не перемикайтеся, дивіться до кінця, далі буде цікаво. Ось він їде, я за ним. Звісно, потрібно тут вмикати поворот. Я ввімкнув, а він ні. І ось пропускає людину. Дивно, що він її пропустив, і попер. Я повертаю, він вже, дивіться, в третій полосі, бачите? Без нічого, без поворотів, без нічого. Абсолютно, блін. Ну що ж, продовжуємо їхати. Він скривається зліва і пішов десь далі. Ну, я продовжую шлях. Бачите, як буває. А це унікальний автомобіль Fiat, такий з кузовом, який, звісно, мені здався трішечки цікавим, тому що вів він себе, цей водій, загадково. Ось він пре вперед, я їду за ним. Що ж буде далі? Дивіться, наскільки цікава ситуація і несподівана для мене. Тому що попереду світлофор, і на ньому буде світитися червоне світло. Але ця людина, вона не зупиняється, вона об'їжджає того, хто там стоїть, чекає, і поперла прямо через перехрестя, там чуть не створила аварію, і попер прямо. Звісно, я стою, чекаю.
Ось звідси він повертає ліворуч і попер далі чудить. Я ж звертаю праворуч і їду далі теж по своїм питанням. Там попереду мене буде їхати автобус рейсовий, який теж веде себе загадково. Їду я за ним, попереду зупинка. Я так розумію, що він повинен включити зараз правий поворот і припаркуватися на зупинці. Але такого не трапляється. Він вмикає лівий поворот і стає справа на зупинку. Дивна річ, але так як є. Ось. Дивимося далі, їздимо далі, дивимося, що буває. Ось така історія була мені. Теж їду, попереду перехрестя, все наче добре, всіх пропустив, повертаю і тут оп, іди сюди. Виїжджає і навіть не глянув ліворуч, навіть не глянув. Оце такі їздуни у нас тепер. Дуже стало, опасно їздити, як сказати. Так воно і є. Поки на роботу з роботи доїдеш і, можливо, потрапити в любу пригоду. Ось, наприклад, дивимося, як паркується. Бачите, справа є місце, щоб стати під бордюр, знака немає. Все добре, але по-любому хтось посередині запаркується дороги. Ось, мабуть, оцей стопор. Так, Мерседес стоїть там, де не можна, але посередині дороги. Бо він же ж самий головний так на дорозі. А чого так відбувається? І хто буде ці правила виконувати, якщо і поліція сама їх не виконує? Ось дивіться, зараз поїдемо, це вже кінець запису, і ви побачите, як поліцейські машини паркують прямо на газоні, там, де не можна цього робити. Ось дивіться, другий автомобіль — це поліція, бачите, стоїть, то кого просити за допомогу? Кого? Люди добрі, кого? Хто допоможе, якщо самі ті, хто наглядає, і ті порушують правила і стають там, де не потрібно і не можна. Отже, дякую вам, підписуйтесь на канал. На все добре.